Денис Сенін. Мертве. Глава п'ята. Блідо-жовтий, наче обличчя мерця, місяць сховався за сірим саваном хмар, які накрили мертве місто, побачивши, як з густих лісосмуг на околицях почали виповзати групки бомжів. Новий етап операції Теодор почав готувати одразу після того, як на міські кладовища потяглися довгі череди похоронних процесій, а після нетривалих поховань автомобільні черги утворилися на виїздах з міста. Морально й духовно спустошені містяни прямували в пошуках кращого життя світ за очі, у той час як лісосмуги кишіли людьми-паразитами, наче поточене трупними хробаками тіло. Теодорові помічники збирали бродячий люд звідусіль і під різними приводами заманювали бомжів до таборів, що діяли в передмісті. Тут вони отримували харчування й алкоголь, тут їх навчали діяти спільно, готували до подальших звершень. Кілька десятків привселюдно повішених на деревах волоцюг, котрі не схотіли підкоритися волі Теодора, дисциплінували цю смердючу армію краще за стусани. Сам Теодор, сидячи під мертвим оливковим деревом, подумки філософствував. Життя не може набути форми, якщо не наповнити його змістом, а зробити це можу лише я. Тішив він себе й повідомленнями, що доставляли з міста його розвідники. Убиті горем родичі загиблих тікали, залишаючи будинки та квартири. Депутати, чиновники, бізнесмени та інша елітна шушваль, вгамувавши нервовий тремор у руках, у телеефірах марно запевняли одне одного та громадськість у відродженні колишнього життя. Похмурі громадяни намагалися ним жити, але виходило погано. Траурні вінки на стовпах електроопор уздовж доріг, сумні вулиці, всіяні засохлими гвоздиками, спорожнілі парки, майдани – усе це пригнічувало і позбавляло будь-якої надії. На соціальних руїнах міста поставав привид життя. Вирушати в наступ вирішили глибокої ночі, щоб встигнути до схід сонця. Перші трамваї тривожно задзвеніли, коли у вагони, наче щури, кинулися зграї бомжів. Вони виштовхали водіїв і взялися їздити містом, не зупиняючись ані на світлофорах, ані на перехрестях. Пішохідні бомжі проникали в незамкнені під'їзди будинків і дворів та завалювалися відпочивати в порожні квартири громадян після марш-кидка, поширюючи жахливий сморід. Найбільш завбачливі зі смердючих окупантів бралися досліджувати вміст смітників, перевертаючи їх та розкидуючи непотріб.
Містяни, які вийшли з квартир і будинків назустріч новому дню, з острахом поглядали на п'яних веселих бомжів, що вільно розляглися просто на тротуарах серед куп сміття і власних випорожнень. Уздовж паскуджених зловонних вулиць тягнувся дим від підпалених пластикових контейнерів для сміття. Перехожі, які мали необережність висловитися на адресу міських паразитів, були атаковані останніми і лежали непритомні або втікали геть. Одурілі від сенсацій журналісти передавали в ефір картинки нового життя міста. Місцева влада та правоохоронці офіційно зберігали мовчання, лише публікували повідомлення із закликами не панікувати і дотримуватись публічного порядку. Місто дедалі сильніше нагадувало купу гною, у якій копирсалися опариші.